А давайте перевіримо нову пошту. Оскільки я там вже не працюю декілька місяців, я можу суб'єктивно оцінювати якість надання послуг. То перевірку я вигадав в два етапи. На першому етапі перевірки ми подивимось, чи зможе пошта доставити три пусті літрові банки в інше місто цілими, неушкодженими. Запаковане все буде за правилами компанії, тобто кожна банка буде в три шари папірчатої плівки, плюс наповнювач до коробки. І крихке я теж намалюю. Відповідно, другий етап перевірки вже буде в іншому місті, коли я заберу цю посилку і мені потрібні цілі три банки для майбутнього етапу. Тобто будемо сподіватися, що все доїде цілим. Тож все, у нас все запаковане, кожна баночка замотана, нічого в нас не трясеться, все перекладено папером. Тобто перевіряємо, йдемо завантажувати посилку в поштомат. Так, тож посилку завантажено і чекаємо на неї в Києві. Що ж, я в Києві, посилка приїхала, але чомусь приїхала не на поштомат, котрий біля готелю, куди я замовляв, а приїхала на відділення. Ну тут теж недалеко, тому йду забирати. Подивимось, що там буде. Супер, дякую. Гарного дня. Так, що ж, посилку я отримав, нічого не дзвенить, ніби все ок. Зараз прийдемо, розпакуємо, подивимося. Давайте таки ж подивимось, як саме вони доїхали, ці банки, і чи цілі вони взагалі там. Так, банки в найкращому вигляді. Одна, друга і третя. Все ціленьке, абсолютно, дивіться. Все гарне. Ціленькі банки. Так, тож перший етап перевірки пройдено. Банки доїхали цілі. По часу пошта впоралась, тобто обіцяли до 18 години, доставили приблизно там 17 чимось. Посилка їхала менше доби. І все ціле, все добре. Тобто переходимо до наступного етапу перевірки, який ми будемо робити завтра. До зустрічі.